Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск, з нами Марія Тиха. Маш, вітаю, дуже рада бачити.
Привіт, навзаєм.
Знаєш, з якого питання хочу розпочати? Сьогодні зранку пройшла інфа, потім її спростували, що на Херсонському напрямку окупанти готуються відійти на більш вигідні позиції. Ну, спростували, напевно, настрої промацували своєї аудиторії. Хочу в тебе запитати, чи справді це є в планах, чи буде відступ на Херсонському напрямку рашистів?
Ми так подивилися фронт взагалі, і показало, що, до речі, якщо минулого разу показувало, що в Росії ну, більш вигідна позиція, ніж в Україні взагалі по фронту, сьогодні показало якраз таки, що Україна, як хочеш не хочеш, Україна все одно рухається. Карта колісниці випала, як не крути. Да, нехай там проблеми є з поставкою зброї, того, що туз пентаклів з повішеним випав. Ну, зброю, да, насичення зброєю. Росії карта розчарування, п'ятірка кубків випала. Я спитала, що це? І випав південь. Ну, тобто, ось сонце, це випало південь. Я думаю, блін, мені здається, кажу, це Херсонська область, ось там щось, ось вони не можуть ніяк її, коротше, відхапати, да, і там проблема в них. Тому, в принципі, мені здається, що ця інфа, вона розглядалася між ними. Це не просто якийсь вброс, вкид. Давай подивимось. Тобто це, якщо по картах моїх судити, те, що я бачила, це можливо. Да? Я не думаю, щоб це прям якийсь вброс, вкид, мені здається, про це вони спілкувалися. Тобто це було якось розглядалося. Давай, це може бути. Ти знаєш, мені здається, що все ж таки по картах показує, що там, бачиш, четвірка мечів падає. Руху не буде. Тобто вони просто стояти на місці будуть. Нема того, що вони назад, да? Але руху не буде, вони просто на місці стоїть. А це розглядалося взагалі? Да, карта зірки падає. Я думаю, що да.
Шольц сказав про те, що і раніше спілкувався з Володимиром Путіним, і далі буде спілкуватися, але лише після того, як він виведе війська російські з території України. В мене питання, чи можливо вплинути на РФ, щоб все ж таки вони вивели війська з території України?
Вони бронелобі. Ну, дивись, показує, що їх умовляли вже неодноразово, двійка кубків це падає, да? Обіцяли щось, умовляли і так далі, але карта провалу на ітог. Ні.
При цьому Німеччина удвічі збільшує допомогу Україні з 4 до 8 мільярдів. Чому?
Ну, я тут карта диявола ось падає, карта Луни. Це, вибачте, якщо тут брати ось ці дві карти, це брехня.
А ти що?
Ну, я тут не бачу. І четвірка мечів ще спереду падає.
Від кого, від кого, щоб Німеччина нам збільшила прям настільки? Я в це не вірю.
Польща розгорнула на сході своєї країни, на кордоні з Білоруссю, новий танковий батальйон. Чому? Готуються до війни?
Ні, це просто вони. Верховна жриця, карта перемоги, сила, колісниця. Ну, просто, я не знаю, як правильно сказати. Можливо, будуть навчання, да? Можливо, там, не знаю, когось вони лякають і так далі. Тобто нічого такого тут не падає, мечі не падають взагалі. Це просто як особиста справа їх країни, все.
За кілька хвилин, як ми з тобою почали говорити, повітряна тривога по всій Україні. На вихідні до Києву балістика ще до початку повітряної тривоги була. Питання від глядачів: чи розпочинається вже гаряча пора ракетних обстрілів, бо температура по Україні знижується? Твої відчуття?
А минулого року, до речі, вони раніше вдарили.
Минулого року ми вже 2 місяці як пішки ходили, особисто ми на 13-й поверх.
Так. Да. Ну, в принципі, так. П'ятірка жезлів падає, карта боротьби і критична структура падає. Ну, думаю, що да, з холодами зараз воно трішки, да, буде починатися по ТЕЦ.
Зараз СБУ і ДБР проводять обшуки у нардепа Дубинського. Питання: чи справді він винний у держзраді?
Ну, я думаю, що у нього були зв'язки з Росією, якісь трійка пентаклів падає, робота ось падає, дивись. Тобто, да, але ну, я не знаю просто, що вони вважають держзрадою все ж таки.
Робота не в інтересах держави, що наносить урон державі, її цілісності, незалежності.
Ну, дивись, окей, скільки в нас людей мали зв'язки з Росією до війни? Ну, повномасштабної, я зараз не кажу про 14 рік. Тут по картах те ж саме показую зараз. Ну, зв'язки були, але сказати, що прямо я просто не знаю, я ж кажу, які в них пункти, да, держзради є. Тобто, якщо, наприклад, він там співпрацював, там гроші заробляв, да, і які тут пункти? Того, що, в принципі, показує, що зв'язки були, є, але сказати, що держзрада, ну, дев'ятка кубків падає. Ну, дивись, дев'ятка кубків говорить про имущество, про майно, да? Знову ж таки, принцеса Пентаклів падає, гроші.
Протизаконні дії, злочини, покарання, чи бачиш ти від нього?
Ну, я коли питаю протизаконні дії, показую зв'язки, двійка кубків, да, і карта имущества. Тобто сказати, я ж кажу, якщо б падав диявол зараз, да, з чимось там, сказала, блін, о щось прям тут таке, а ну тут нема такого. Щодо Дубінського чи якого там, да, знову ж таки, я спитала, яка буде міра, да, ну, міра пресічення, так називаємо. Карта завершення і четвірка пентаклів. Знову ж таки, що стосується його грошей.
Да, собственності, грошей і так далі. Тобто, можливо, навіть йому ну, знаєш, виплачувати, як це називається?
Конфіскація, компенсація.
Чи конфіскують майно, да, чи гроші, щось таке буде. Тобто якось буде вирішувати через гроші все.
Ще питання від глядачів, хочу, щоб ти його подивилась. Є така особа Юрій Швець.
Угу.
Блогер, американський аналітик українського походження, колишній радянський розвідник, майор закордонної розвідки КДБ у 80-х, 90-х роках. Наче викривав там всякі злочини Росії, зараз якусь незрозумілу політику і риторику почав вести. Питання від глядачів до тебе. Чи співпрацює він з ФСБ?
Ну, дивись, знову ж таки, трійка жезлів, да, і шестірка кубків. Шестірка кубків завжди відповідає за минуле. Тобто, я думаю, що в нього багато зв'язків там є, да. І трійка жезлів падає, є.
Давай я ще в такому контексті задам питання. Чи отримав він завдання зараз розкачувати ситуацію всередині України?
Да? Туз кубків, трійка мечів падає, да? Щоб поссорить конфлікт, да? Вызвать эмоции, туз кубков.
Керівництво 77-ї аеромобільної бригади ЗСУ. Днями вийшло скандальне звернення дружини одного з бійців, який зник безвісти, і вона оприлюднила факти, яка там процвітає корупція, які жахи. От те, що ми розказуємо про російську армію, це є і у нас. По-перше, чи це правда, чи розпочнеться публічне викриття покарання цих командирів 77-ма бригада?
Я бачила це в новинах, але не читала, чесно скажу. Бачила, що це за жінка. Я бачила, так. Що це 77 бригада, здається, там, да? Щось таке, 77, да? Я так розумію, що вона, ну да, вона правосуддя, типу, хоче. Тут, бачиш, карта правосуддя, шестірка жезлів. Ну, була правда там, да. У мене є друзі, не буду казати хто, да, друг один з. Він мені це розповідав ще півроку назад, коли приїжджав. Не буду казати номер і так далі. Це було вже таке, я таке вже чула. Як командира відправляють просто на смерть.
Не забирають тіла загиблих пацанів і за них продовжують отримувати оці бойові напередку, розумієш?
Ти знаєш, мені здається, те, що вона сказала, це ще туз пентаклі падає 100%. Тобто деньги 100% там фігурують. Але мені здається, що вона ще й не доказала чогось. Того, що карта місяця падає, башня, там ще чогось більше було.
Вона сказала, що вона всі факти передала СБУ.
Тобто вона сказала. Угу. Да, вона хоче правосуддя, там падає чітко, шестірка жезлів падає, цим займуться.
Це все буде через закон. Але я знову ж таки кажу, я знаю чітко від своїх друзів, як це все робило. Півроку назад ще це було. Не буду казати бригаду і так далі, це інша бригада. Але це вже було, я таке вже чула, да. Да. І він мене особисто просив, щоб ми щось зробили командиру. Магічно. Того, що через цього командира, ну, багато хлопців загинуло просто так, да.
Зробили?
Зробили. Ну, там в нього і так все погано, звісно. Так що такі, вибачте, гниди є, да. І це не перший вже випадок. І не перший раз мені це пишуть. Це просто, знаєш, жінка, яка це оприлюднила, да, того, що це ж все поза очима завжди відбувається, да, і хлопці якось самі вирішують все. Ну, я все одно вірю в те, що є справедливість, і все одно вірю в те, що кожна людина буде розплачуватися за своє. Я зараз не буду про гріхи казати, того, що я взагалі поза цього всього, в мене інша віра. У нас немає поняття гріха. Це в християнстві, але все одно. Тому ця ситуація, ну я їй вірю особисто, цій жінці. Але чітко показую зверху, шістірка жезлів падає, правосуддя, цим буду займатися. Тобто це будуть розгрібати. Це не просто так, знаєш, що якийсь пшик. Вона сказала про це, забула. Ні, це все буде. Людський фактор є людський фактор. Є свині, є гниди. І там, і тут. Повсюду воно є. І в Україні, і в Росії. Як не крути.
На жаль, це правда. Маш, маємо ще кілька хвилин.
На жаль.
Хочу кілька міст, які дуже попросили люди, щоб ти подивилась.
Да. Давай.
Місто Мирноград, Донецька область.
Ну, люди налякані, да, трійка кубків падає, налякані. Може бути, карта башні падає, ось знову ж таки. Куди це може бути? Дивись, мені чітко показує зараз. Так, конкретно. Це там, де знання здобувають. Це або школа, або щось типу того.
Школа
Да, я думаю, що це школа. І ця школа знаходиться десь на перехресті. Тобто, ну, перехрестя прям, да, доріг іде, і ось вона десь недалеко, прям дуже ось десь поряд стоїть. Можливо, це для місцевих щось скаже. Саме перехрестя.
Покровськ, також Донецька область.
Так. Да, десятка мечів падає. Карта мага і жрець. Дивись, до речі, тут диявол падає, тут можуть бути обстріли. Тут погано, десятка мечів падає, смерті можуть бути, до речі. Також. Де саме? Ой.
Мені здається, тут все, що тут якийсь базар. Туз кубків падає, там, де люди купують. Ось щось купують. Мені ось чого чітко ось лавка з овочами, з фруктами. Ось чітко прямо овочева лавка.
Маш, і маю ще одне місто з Донецької області – Слов'янськ. Слов'янськ, і там люди переживають, наскільки вірогідно просування саме до них.
Десь воно, дивись, карта закоханих говорить про те, що десь воно має стояти десь на. Ну, то есть, это путь к чему-то. Через что-то или к чему-то. Типу, як на перехресті, що десь стоїть, між чимось і чимось. Не бачу поки того, і не бачу того, що буде окупація, якщо про це вони питають.
А загрози по обстрілах?
Не бачу. Може бути. Карта жорстокості падає, може, куди саме. Щось пов'язане, знаєш, з чим? З ювелірним чимось. Это либо ломбард, либо какая-то ювелірна лавка. Ось щось от з ювелірним. Мені чітко золото йде. Але все одно зараз мені фонить найбільше південь по обстрілах.
Давай Ладижин, Вінницька область.
Давай. Ну, карта разрушения падає. Ну, погано. Що де саме куди? Щось дуже схоже на почту. Тут. Того, що пов'язане з листами. Ну, листи там, да, посилки і так далі. Ну, листи, більше ось листи, лист. Просто мені здається, знаєш, що можливо, що пошта якась, чи є такі пошти зараз, там, де листи передавали, я не знаю вже. Того, що чітко ось, ну, ось чітко, ось типу того щось, да.
Та, напевно, є. Є Укрпошта ще. Богданівка, Кіровоградська область, Кіровоградський район.
Баллистика, может быть, сразу говорю, карта смерти падает. Куди саме? Мені здається, що щось дуже схоже, я не знаю, з парком пов'язане. Того, що ось чітко, якщо по відчуттях брати по моїх, да, те, що я тут бачу по картах, щось має бути типу з фонтаном пов'язане. Це або якась центральна площа в них, де є фонтан, або якийсь парк з фонтаном. Мені більше навіть до центру, я б сказала би. Все одно. І десь дуже недалеко має бути кладовище. Можливо, це там от центральне якесь у них воно. Того, що фонтан йде все одно. Це, можливо, це площа центральна.
Озерне, Житомирська область.
Ну, також може бути Житомирська область, куди саме.
Мені кажется, це ЗАГС. Ну, того, що тут карта правосуддя падає, але це не суд. Того, що тут люди відносини узаконюють, якщо так можна сказати. Того, що карта закоханих падає з правосуддя.
Бориспіль.
Зараз Бориспіль, да, чи будуть. Ну, Бориспіль, да, мені Бориспіль, до речі, і Вишгород. Тобто воно ось, да, завжди, коли я дивлюся, ось по Київській області саме, тобто Бориспіль і Вишгород мені. Бориспіль, да. Да. Чітко, чітко, да, куди саме. Блін, ну Бориспіль, до речі, може, тут карта розрушення ось падає. Ти саме зараз. Обстріл, диявол, да. Ну що таке? Куди саме? Мені все одно щось пов'язане, ось Бориспіль, да, мені все одно щось пов'язане знову базар. Ось ринок чи базар, чи щось, не магазин. Ось саме те, що відкрите на відкритому просторі. Де ось чогось мені туди воно якось йде. У меня есть предположение, но я не буду говорить его. Что это за базар может быть, если честно. Нельзя говорить такое. Ось чітко мені йде базар, я ж кажу. І, до речі, Бориспіль, якщо я починаю дивитися, мені щось так не по собі. Я думаю, що може бути ось десь найближчий час туди.
Росіяни цілять в аеропорт Бориспіль? Є в них в планах туди?
То жезлів, да. Да. Карта смерті, да. Балістика, знову ж таки, бачиш, карта смерті падає. На балістику завжди карта смерті. І водосховище також, до речі. Вишгород.
Знаєш, завершити наш випуск хочу питанням, теж від глядачів і теж особисто для тебе.
Да.
Говорили, що Москву зруйнують мусульмани, і Червона площа буде червоною від крові. Всі думали на чеченців, а можливо це буде Хамас або Хезбола.
Ну, я не відчуваю відклику від цього взагалі. Відгуку, точніше, да, що типу воно так буде, ні. Не відчуваю. Більше, я знаєш, від чого мені йде відгук? Мені більше йде якраз таки мусульмани в Європі. Мітинги і так далі. Чогось від Франції, до речі, в мене дуже сильно воно так відкликається. Росія ні. Що так воно і буде, ні.
Більше небезпека від мусульман в Європі, да? Правильно зрозуміла тебе?
Да, для мене більше в Європі. Якщо зараз я ж кажу, я б летіла кудись відпочивати, я б не обрала Європу. Не подобається мені там щось.
От бачите, тепер говоримо не тільки українці, в якому б місті України ви не знаходились, бережіть себе, а й в якому б місті Європи ви не знаходились, будь ласка, бережіть себе, уникайте масових скупчень.
Да. Так. Це правда. А особливо Франція чогось, я не знаю, мені.
На цьому сьогодні все. Таким вийшов випуск. Діліться враженнями про це відео в коментарях. Маш, чи є що сказати людям?
Що можу сказати? Купуйте павербенки, хлопці та дівчата. Запасайтеся тепленькими речами і чаєм.
Все буде добре, все буде Україна. Тримаємо стрій та настрій. Всіх обняла.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.